Заступник директора Чернівецької гімназії номер 5 Галина Абрам'юк запропонувала представникам різних шкіл допомогти українським солдатам медикаментами. Тепер двері її кабінету не зачиняються, адже сюди знову і знову приносять благодійну допомогу.
Ми зараз живемо в такий час, особливий час, що все треба робити дуже швидко. Сьогодні придумав, завтра зреалізував. Саме так вчинили освітяни, батьки наших учнів і учні всіх шкіл міста, відгукнувшись.
Учні, дізнавшись про акцію, відсилали знайомим СМС, аби якнайбільше зібрати необхідних препаратів, розповідають школярі. Саме завдяки цьому всього за 2 дні вдалося зібрати чимало.
Так, щиро, всі достатньо дуже сприймають це від щирого серця, допомагає вся школа, так, щоб хтось отримався, чи якийсь клас залишився в стороні, немає такого. Було дуже мило, коли другий клас кожен підбігав і просив, точніше казав, що ось це ми принесли, ви вчора нам казали. <laughs> Ось і назбиралось.
Ми збирали і антибіотики, і знеражуючі нам навіть принесла одна мама, я не можу, такі величезні банки. Вони коштують надзвичайно багато грошей для знерадження води на 1200, як ми рахували коштів, ну, по ціннику нам сказали. Все для зони АТО. Тобто саме не тільки діти, батьки, особливо от вони приходять, несуть все, що є. Ми бачимо тут безліч таблетків і від горла, і від температури.
Всі зібрані медикаменти передадуть у координаційний центр «Bukovina» українському війську. Вже звідти волонтери переправлять їх на схід. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.